Фасади руйнуються! Бо в тебе китайська неякісна склосітка, а Латімер тримає міцно. Європейський завод в Україні. Найбільший виробник склосітки європейської якості, який завжди поруч. Технології реально унікальні. Сировина Е-Глас. Чому Е? Бо елітна. Формула клею Халтен Старк. Завод Латімер виробляє тридцять п'ять рулонів склосітки за годину. вісімсот сорок за добу. п'ять тисяч рулонів за тиждень. Більше половини продукції їде до країн Європейського Союзу. І в Європі, і в Україні. Латімер на захисті фасаду.